Договір ОСЦПВ складається з публічної частини договору страхування, якою є загальні умови страхового продукту, скорочено ЗУСП, та індивідуальної частини договору страхування страхового полісу. Страхова компанія обов'язково розміщує текст ЗУСПу на своєму офіційному веб-сайті, в якому містяться всі умови страхового продукту з переліком відомостей, що мають істотне значення для оцінки страхового ризику, та інформацію, яка враховується під час визначення розміру страхової премії. Відповідно до нового закону, з 2026 року всі договори ОСЦПВ мають укладатися виключно електронно. Відповідно до цього часу страхові компанії мають повністю відмовитись від паперової форми договорів та укладати поліси виключно в електронній формі. В договорі ОСЦПВ має бути вказано загальні відомості про страховика та страхувальника, відомості про транспортний засіб, тип транспортного засобу та його призначення, страхова сума та покриття, територія дії договору, страхова премія та умови сплати, строк дії договору, права та обов'язки сторін, порядок врегулювання страхових випадків, виключення із покриття, умови припинення договору, інші положення. Внутрішній договір страхування набирає чинності з дати і часу початку строку його дії, визначений в такому договорі, але не раніше дати і часу внесення запису про такий договір до єдиної централізованої бази даних Моторно-транспортного страхового бюро. Та припиняється о 24 годині дати, визначеної таким договором як дата припинення сроку дії договору. Внутрішній договір страхування укладається сроком на 6 місяців або 1 рік. Укладання внутрішнього договору страхування на срок менше 6 місяців допускає виключно для транспортного засобу: перше, не зареєстрованого відповідно до закону України про дорожній рух на час його реєстрації. Друге, який тимчасово перебуває на території України та зареєстрований в іноземній державі на час його перебування на території України. Міжнародний договір страхування «Зелена картка» набирає чинності з 0 годин дати початку строку його дії, визначеної таким договором, але не раніше початку доби, наступної після внесення запису про такий договір до єдиної централізованої бази даних МТСБУ, та припиняється о 24 годині дати, визначеної таким договором як дата припинення сроку дії договору. Міжнародний договір страхування може укладатися на різний строк від 15 днів до 1 року. Особа, яка звернулася за укладанням договору, надає страховику відомості, що мають істотне значення для оцінки страхового ризику та визначення розміру страхової премії.
Страхувальник має внести страховий платіж в повному обсязі до або під час укладання договору. Тільки після повної сплати страховик вносить інформацію про договір до єдиної централізованої бази даних. Якщо ж платіж не сплачено вчасно або сплачено не повністю, договір у базу не вноситься таким страховиком. Після укладання договору страховик зобов'язаний не пізніше дати і часу початку строку його дії надіслати страхувальнику страховий поліс у спосіб, обраний таким страхувальником із запропонованих страховиком. Це може бути смс-повідомлення, лист на емейл або обраний месенджер. Страховик зобов'язаний надати на вимогу страхувальника безоплатно у паперовій формі бланк повідомлення про ДТП, так званий Європротокол, та інструкцію із заповнення такого бланка. Важливо зазначити, що укладання внутрішнього договору страхування щодо одного і того ж самого забезпеченого транспортного засобу достроково припиняє дію попередньо укладеного внутрішнього договору страхування щодо такого транспортного засобу з дати і часу набрання чинності новим внутрішнім договором страхування.